В Одесі в середньому за рік доводиться демонтувати до трьох тисяч незаконно розміщених рекламних конструкцій, власники яких ігнорують законодавство, правила і приписи. Про це заявив директор департаменту культури, міжнародного співробітництва і євроінтеграції Одеської міськради Іван Ліпута. Це «Що трапилось?» Мене звати Олена Концевич, і це Перший міський. За рекламу у нас штрафують, рекламу в нас знімають, більше проблем у нас немає. Що ж, в Одесі планують затвердити єдиний стандарт зовнішньої реклами. Ми вирішили перевірити, як виглядає зовнішня реклама зараз, поки припису єдиного іще немає. Як ми знаємо, Одеса знаходиться під охороною ЮНЕСКО, ну і в ЮНЕСКО є свої стандарти з приводу зовнішньої реклами, це нормально. Але у місті, де завалюються будинки і де валяються ось такі пеньки на кожному кроці, проблема з рекламою, здавалось би, ну не така вже першочергова. Я, до речі, зараз стою на тому, що мало би називатися дорожнім покриттям. Але реклама – це важливо. Востаннє в Одесі приписи з приводу зовнішньої реклами докорінно якось мінялися, здається, в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Ми трошки тут покоперсалися в законах. Закон про зовнішню рекламу вимагає у власників будівель не закривати вікно більше ніж на тридцять відсотків різними стікерами рекламного характеру. Дивимося. Страховка на візу, оренда. З орендою можна сперечатися, але ось тут це не тридцять відсотків, це п'ятдесят відсотків. Порушення? Ну, начебто порушення. О, отут вікна заклеєні повністю. Це є порушенням. Зовнішні рекламні стенди і конструкції не повинні за масштабом перевищувати чотири з половиною метрів. Це чотири з половиною метра? У мене рулетки нема? Ні. Ні, чотири з половиною метри – це десь два Т Б. О, ні, ні, це менше, це нормально. Диви. Всіма улюблений сантім. Зовнішня конструкція – це чотири з половиною метри, це, по-моєму, навіть більше. Але ніхто не демонтує. Порушення, порушення, порушення. Це взагалі зовнішня реклама міста Одеси, яка сама за себе говорить. Ми боремося за вивіски, а в нас отаке тут.
М'ясо чотири метри чи ні? Де рулетка моя? Чому я виходжу на такі завдання без рулетки? Екзотичні фрукти і овочі. Можуть, до речі, знаходитися всередині екзотичні фрукти і овочі. Це порушення, тому що вікно не повинно бути повністю заклеєне. А звідки ми знаємо? Може, там підпільне казино? Ви ж бачили ці заклеєні темні будівлі без вивісок? І де зачинено, і оренда. А там всередині пші, пшу. Справка начебто дотримується правил і має менше, ніж три метри, як зовнішня вивіска. Але це стара історична частина міста. Ми розуміємо, що воно ганебне і страшне і обшарпане. Але тим не менше, згідно закону, згідно припису, всі величезні оці от некрасиві вивіски в історичній частині міста на будівлях, які мають архітектурне значення, повинні бути компактні, лаконічні і маленькі. Щось типу цієї, а не оце. Ще й російською, тому що українською слово «справка» не існує, є слово «довідка». Ще одне підпільне казино з заклеєними вікнами від чотирьох гривень, новий товар. Головна претензія полягає у тому, що ці велетенські накрасиві модернізовані вивіски дисгармоніюють із загальним виглядом міста, особливо старої його частини. Але давайте будемо відверті. Поки у нас по місту валяється ось така краса, кого цікавлять вивіски? Крім людей, яким платять за те, щоб вони не демонтували їх. Що ж, ми будемо чекати єдиного припису з приводу зовнішньої реклами в Одесі. Якщо ви знаєте, що трапилось, пишіть в коментарі. Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Па-па.